Друзі, а тут, як ви вже здогадалися, у мене особливо шанована, дорога мені, рідна порода бджіл бандерівська в цьому вулику. Я її вивожу буквально із кількох рамочок. Ну, зовсім була маленька сімейка. От. Ну, знаєте, бо патріотів завжди мало. У будь-якій країні, не тільки в нашій. Їх одиниці, це вони. Ой, це вони честь і слава будь-якої країни, в тому числі й нашої. І ось цієї, бо бджолосім'я – це також країна свого роду. Тут є, як ви знаєте, і захисники, і оборонці, ну і ціла-ціла державна структура. Так що дуже вони схожі на наш суспільний лад. Тому вони мені дуже дорогі. Я зараз буду їх обробляти, допомагати їм очиститися від всякої скверни, ворожої, сепаратистської, от, то їх кліщів всяких, які поприлипали до святого тіла бджілок. Зараз я їм буду допомагати очиститися. Ось у мене за пазухою, як ви бачите, пляшка така 2 літри. Тут <clears throat> біпін розведений. І зараз ми будемо дивитися до цієї сім'ї. Ось. Ось так. Зараз, друзі, все ви побачите. Я одною рукою буду тримати камеру, а другою вам буду показувати мою дорогеньку рідну бджолосім'ю бандерівської породи. О, ось вона тут така. От. Так і хочеться заспівати гімн України. Але я просто скажу: слава Україні, героям слава! Бо без вас, дорогі герої, наші рідні, не було би нашого суспільства, нашої держави. І життя не було би українського.
того. Тобто ви свята, свята наша, ну як вам сказати, і надія, і опора, і все. Ось, дивіться, дивимося. Дивимося до цієї. От, я розумію, я зараз дістаю, а я розумію, як уважно дивляться за цим наші вороги. Всякі яничари, всякі сепаратюги, всякі хрестопродавці, всякі, розумієте, агенти Кремля. Вони думають, що тут нема бджіл, вони вже всі вимерли. І їм так буде радісно сказати. Є, друзі, є, не хвилюйтеся. Ось вони, бачите, я їх отак от. Раз, раз, трошечки. Багато їм не буду. А ось тут, бачите, я їм трошки полив з цієї цвиркавки. Тепленька в мене водичка. Вони мене слухають. Така як дощова літня. О! Зараз ще один. Ще одну цю дощечку підніму. І тут їм добавлю трошечки. О, дивіться, які вони милі. Які вони милі. Бандерівська порода. Розумна, чесна, справедлива. О, далі. Ще тут. Ще тут ми їм трошки поможемо очиститися від всяких сепаратюг, від всяких ворогів, кліщів, які поналипали на їхнє святе тіло. О, ось так ми їм дамо біпінчику. О, поможе. О. А це ви бачите, в мене блищаче, це звідти, від правої сторони, такий тепловідбивач, щоб їм тепленько було. О, все, ми вже зробили. Ще трошечки для контролю. Все. Все ми зробили. Все, вони спокійні. Неспокійні, ми будемо їх дякувати Богу за них. І До весни. Рідні наші бандерівські бджілки, до весни. І знову будемо працювати весною, літом, на благо нашої України. От, будемо продукувати здоров'я, мед. От так. Зараз беремо ще дощечку. Ми утеплили тут. О. Тако. Все утеплили. О, зараз ми ще трошечки цю поставимо. О, зараз таким боком. Щось трошечки. Я розумію, ці вороги наші думають, от зараз він не закриє, і вони змерзнуть. Та ні, закрию. Не радійте, воріженьки наші. Все закрию, все бачите. Все, о, бачите, як добре все закрив. Цю пляшку ще поставлю сюди за пазуху, погрію своїм тілом. Зараз на вулиці десь приблизно 1 градус тепла. Мені треба було би, щоб було мінус хоча б 2, але я не міг уже дочекатися, бо була робота. І я вимушений, от мінус нема. Зараз плюсова температура, але не багато. Ще ніхто з них не вилітає, зрозуміло. О, ось я зверху накриваю їх. От, кажу, слава Україні! Героям слава! І закриваю. Ось вони такі. Бачите, хтось вже там трошки вилетів, бо я їх трошечки розтривожив. Але вони зараз залетять. Ось так, друзі. Героїчна бандерівська порода бджіл. Так, що, слава Україні, героям слава. Чищена вже, допомога прийшла вчасно, мені здається. Просто я їм допоміг трошки.